Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Друзі, доброго, доброго дня! Сьогодні п'яте травня двадцять двадцять четвертий рік. Збираю кошик і йду святити його в церкву. Що ми будемо класти в кошик? Так, перше, паска. Де я її купував? Купував я її в Сільпо, там дуже багатий вибір пасок, пасок був. Це, до речі, називається е, кекс святковий пасхальний. Так, кладемо. Перше. Так, ну, я купив два, нехай буде два, у мене великий кошик. Е, тому це у нас буде перше, що буде лежати в святковому кошику. Так, мені тут кіт допомагає, але його зараз в кадрі нема. Так, це теж брав я в, у Сільпо. Це називається кекс «Домашня паска». Кладем. Ось так. Далі, що нам треба? Звичайно, овочі. Овочі, лучок, помідорки, огірки. Зараз все це складаємо теж. Це теж все складаємо. Оп. Огірочки. Лучок. Далі. Звичайно ж, домашня ковбаска. По-домашньому казацька, вищий сорт. Теж купував Сільпо. Тобто рекламка Сільпо у нас іде. А далі, ну, у нас такі нові часи. Всі люблять хамончик. Чому ж хамончик не покласти? М'ясо можна класти в кошик. Кладемо. Далі, звичайно ж, треба, щоб був хрін. А то як? Без хріну то, без міцного то. До речі, вінницький. Ну, а якщо є хрін, а чому б не покласти гірчичку? Кладемо гірчичку ще. Так, далі, сілька. Обов'язково повинна бути сіль. Сіль кладемо.
Так, ну і як же ж святковий кошик без яєць? Дивіться, я теж купив це в Сільпо. У кого такий графік дуже насичений, як у мене, то нема часу це все робити вдома. Ще моя дружина поїхала до Польщі з дочкою, тому я тут сам на, на господарстві з сином. Ось тому, тому якось ось так. Яйка. Сир треба покласти. Сир, до речі, сир я купував не в Сільпо, а в Метро. Сир безлактозний. Так, теж є. Е, і далі, і далі, любі друзі, що ми покладемо? Покладемо ми Тараса Григоровича Шевченка. сто гривень. Що ще покладемо? Покладемо Франкліна Рузвельта. Так. І єврики. Все по сто. Три по сто. Так, ну і, звичайно ж, свічка. Так, все, кошик у нас готовий. Зараз все так приховуємо. Зверху такий гарнесенький, гарнесенький рушничок кладемо. Той, який завжди ми кладемо, я не знайшов. Бо коли чоловіки вдома самі, то це важко щось знайти. Так, запільничку. І все. Йдемо, вирушаємо на маршрутку і до церкви. Друзі, до речі, це перший раз, коли я йду сам. Сам святити Пасху. Це, блін, підтримайте мене лайкосиком. Підпишіться на мій канал. Також в цьому році це перше повномасштабне, да, так можна сказати, відео для всіх, бо для спонсорів було вже декілька відео. Так що, якщо ви хочете бути спонсором, я вас запрошую. Так що так, друзі, підтримуйте лайкосом, підпишіться на канал. Не забувайте також донатити на зе ес у. Все буде Україна. Ось так.
Друзі, я вже біля церкви. Така традиція у нас, ми завжди святимо Пасху в храмовому комплексі Архангела Михаїла. Ну, я вже пізно дуже прийшов, одинадцять тридцять зараз. Люди є, але не такі, як зазвичай, натовп, як, наприклад, в минулому році, але ми раніше все ж таки були. Ну нічого, зараз посвятимо Пасху.
Живот даровав, Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав, Христос воскресе из мертвых.
Все, друзі, освятили мені пасочку. Все гарно. Облили святою водицею мене. Друзі, на цьому я закінчую це невеличке коротеньке відео. Всіх зі святом, з Великоднем. Христос Воскрес, Воістину Воскрес. Не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо, друзі, україномовний контент. Все буде Україна. Не забувайте донатити на зе ес у. І всім до побачення.